Всім привіт! Мене звати Євгенія. Я студентка Міжнародного європейського університету першого курсу факультету філології. І сьогодні, 28 червня, кожен громадянин нашої прекрасної держави святкує День Конституції України, яка є базою та фундаментом усього законодавства. Спираючись на багатовікову історію українського державотворення та досягнень українського народу, Конституція України завжди надає нам усім забезпечення прав та свобод людини, покращення нашого життя та завжди має на меті розвиток нашої квітучої держави. І зараз ми проведемо невеличке опитування серед людей щодо сьогоднішнього свята. Якого числа відзначають День Конституції України?
28 червня, по-моєму.
28 червня.
24-го.
28 червня.
28 червня.
Так, червня.
А 24 августа? День Незалежності.
Скоріш за все, так.
А, окей.
24-го, по ідеї, якогось
28-го.
Червень.
Так, 28 червня.
Не знаю. 28 червня.
28 червня.
Якого року була прийнята Конституція України?
96-го, наче.
96-му.
91-го.
6-го, наче.
96-го?
Так, 96-го року.
Позор.
Все нормально.
1994-го?
Шостий.
6-го.
Так.
Шосте.
Так, 96-го.
О Боже. Давайте 1996-го.
Так, правильно.
Да?
Да.
Серйозно?
1800...
900.
1920...
90.
98.
6-го.
96-го.
Чи була Конституція за часів УНР?
Так було.
Ні, напевно. Хоча, ну, Конституція взагалі чи іменно Конституція України? Ну, добре, буде так.
Буде.
Я не знаю.
Угу. Може ви?
Мабуть, ні.
Угу.
Я гадаю, так.
Так, вона була.
Гадаю, що так. Була вже.
Ні, не існувало, здається.
Так.
Була.
Так, правильно. Хто за Конституцією України є основним джерелом влади?
Народ.
Президентська, парламентська, президент. А народ.
Наче народ, так.
Демократія, окей.
Угу.
Народ обирає представника, який...
Ну, по суті, так.
Це демократія, окей.
Народ.
Так, правильно.
Парламент.
Ну, по суті, це
Парламент, президент та.
народ. По суті, народ, тому що Конституція, вона загалом присвячена правам народу і так далі.
Народ.
Народ.
Добре.
Ну, народ.
Так, народ, правильно.
Народ.
Угу. Яке єдине державне свято закріплене у Конституції України?
День Конституції України. Ну, Конституція.
Так, Правильно, все правильно.
День Конституції України.
У Конституції День Конституції.
День Конституції.
Так.
День Конституції.
Так.
День Конституції.
Так, правильно.
Конституція України.
Не знаю, Покрова, можливо.
День Конституції України.
А, День Конституції. Ну, так. Буде.
Скільки років писала Конституцію України?
Ну, якщо, наприклад, Конституцію писали там з 91-го, то 5.
Якщо від 91-го, 5, напевно.
Приблизно 5 років.
Так, правильно.
Ну, якщо вона 96-го, то незалежність 91-го, ну, 5 років.
5 років.
Не знаю, мені здається, і до сих пір щось там виправляють.
Так, її зараз змінюють, але загалом основна конституція без змін, які зараз ще протягом років були внесені, скільки вона писалася?
Угу. Ну, давайте 3 роки.
Трохи більше, 5 років.
Ну, майже.
А зараз задамо декілька питань декому з нашого університету. Пішли. Вітаю вас.
Вітаю!
Також вітаю вас із Днем Конституції України.
Навзаєм.
Дякую. Ми маємо декілька питань до вас. Якщо ви не проти, то ми їх зараз задамо.
Давайте.
І так, перше питання. Коли відзначають День Конституції України?
28 червня.
Прекрасно.
День Конституції України відзначають 28 червня
Якого року була прийнята Конституція України?
1996 року.
В ніч з 27 на 28 96-го року, наскільки я пам'ятаю.
Добре. Чи була Конституція за часів УНР?
Була, там була Пилипа Орлика Конституція, яка вважалася найпершою взагалі у світі.
Угу.
Так, була історично, да, якраз якщо ці факти, да, піднімати, то відповідно, що якраз за часів УНР вже озвучували питання щодо розгляду, затвердження Конституції.
Хто за Конституцією України є основним джерелом влади?
Основним джерелом влади, ну, оскільки Конституція про права, обов'язки да, українського народу, то я думаю, що це, ну, оскільки, да, за Конституцією відбуваються і референдуми, і вибори, і всі закони такі, закони, да, всі історії, ну, тобто події, то це, відповідно, що такий загальний народний народ.
Так. Угу. Угу.
Народ.
Народ.
Добре, так.
Ми з вами.
Угу. А яке єдине державне свято закріплено у Конституції України?
Опа, державне свято, мабуть, День Конституції.
Да. Угу. Мабуть, День Конституції. І останнє питання: скільки років писалася Конституція України?
О, скільки років вона писалася? Я розумію, що вони її приймали під час Верховної Ради там дуже довго, 27-28 в ніч, тому там були дебати, наскільки я пам'ятаю, якраз цей період я ще навчалася в школі, і тому це був такий період, мабуть, всіх активних подій, і тому я не думаю, що там було довго, але пам'ятаю, що це були дійсно, Верховна Рада працювала майже добу і без усяких перерв, вони були кропіткими в цьому періоді, да, і тому я думаю, що недовго, да, тобто можна казати, що там, можливо, доба, але, мабуть, попередній період, коли вони її приймали, то там був великий, да.
Угу. Так. Угу.
Але потім, враховуючи нашу тенденцію взагалі розвитку нашої держави, були внесені певні зміни, да, там в 4-му році, в 10-му, в 14-му, тому я думаю, що процес самого написання, да, то був один період, а те, що вона видозмінюється і модернізується, і враховуючи нашу, наприклад, сьогодні, да, європейський напрям, я думаю, що, можливо, деякі зміни ще будуть додаватися.
Так. Угу.
Можливо.
Ой, цікаво. Ну, я так вважаю, що не можу сказати, скільки точно, але це такий довготривалий період, і навіть історично, якщо згадувати, да?
Угу. Так.
Тобто, що це завжди, ну, тобто дається ідея, дається проект, але оскільки знову йде постійне-постійне обговорення.
Угу.
Якщо брати, ну, за часів, ну, тобто незалежності, да, України, якщо, ну, десь приблизно, я так, да?
Угу. Угу.
Ну, хай 7 років, <laughs> я так вважаю.
Завдяки Конституції України ми усі разом розвиваємо, укріплюємо та піклуємося про нашу державу та людей. Пам'ятаємо про цей день, день, коли була прийнята Конституція України.